Чи є сенс відправляти резюме на водія автобуса, якщо нема такого досвіду? А, Зараз мова йде про Halifax Transit, і я можу сказати, що сенс є, тому що вони, ми як приїхали у серпні двадцять другого року, вони як наймали людей, так зараз і наймають, там нічого не змінилося. І, здається, там навіть нема вимоги, щоб був досвід водія автобуса, там а, є вимога, щоб а, був досвід з customer service, да, тобто по праці з людьми. І, до речі, коли ми прилетіли в Галіфакс, я спочатку подивився на цю вакансію, потім відкинув, тому що думав, що теж треба досвід, але водій автобуса а, якось нас перевпевнив, ми їхали по справах, він сказав, щоб я подався і нічого, ні про що не думав. Я подався, і мене взяли. І на, до речі, на той момент в нас навіть не було машини, я жодного дня не водив в Канаді машину, тому сенс податися є. І взагалі не бійтеся подаватися, тому що, як нам сказали вже канадські друзі, що часто працедавці завищують свої вимоги для того, щоб відсіяти людей, які в собі не впевнені. І тому, якщо, наприклад, там треба досвід роботи три роки, у вас два, обов'язково подавайтеся. Якщо ви розумієте, що це за робота, якщо ви розумієте, що ви її зможете робити, подавайтеся. Інакше ви не дізнаєтесь, візьмуть вас на роботу або ні. Краще податися, отримати там позитивну або негативну відповідь, ніж потім ходити і думати, а може я даремно не подався, а може мене взяли. Тому подавайтеся обов'язково, набирають людей, Галіфаксу потрібні водії автобусів, міських автобусів. І ще хочу сказати, що H R M зараз підтримує міграційну P N P програму, да, тобто Provincial Nominee Program. А, Самі розумієте, бажаючих багато, але можливо, можливо те, що ви також зможете пройти, якщо вам потрібен піар, пройти по цій імміграційній програмі. Обов'язково подавайтеся, і мені здається, що у вас все буде добре.